В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сердечно вітаю всіх із святом Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. В сьогоднішній день ми особливо вшановуємо як дві давні історичні події, на честь яких було встановлено це свято. Перша подія – це віднайдення чесного Хреста Господнього за повелінням рівноапостольної цариці Єлени, матері царя Костянтина Великого. Це відбулося у триста двадцять шостому році. Але також ми згадуємо і повернення у сьомому столітті із персидського полону частини Хреста Господнього, коли перси завоювали Єрусалим, то цю святиню, як знак своєї перемоги, вони забрали в своє царство. І коли імператор Східної Римської імперії Іраклій переміг персів, то з урочистістю ця святиня була повернута назад, і в цей же час її, так само, як і при першому віднайденні, підносили над народом, а народ, поклоняючись, співав «Господи, помилуй». Але окрім цих історичних спогадів, ми найперше вшановуємо сам хресний подвиг, хресну жертву Господа нашого Ісуса Христа, про яку ми щойно і чули із Євангелія. Хрест, як ми знаємо, був знаряддям римської страти. Причому призначений він був для іноземців і рабів, бо страта ця була надзвичайно болючою і вважалася особливо ганебною. Римські громадяни, ті, хто мали такий привілей, навіть коли їх присуджували до смертної кари, то не страчували на хресті, а відсікали голову мечем, щоби людина, яка страчувалася, не зазнавала таких мук.
Але Господь Ісус Христос обрав для себе жертовний шлях саме такий, показуючи, що лише смирення найглибше є тим, що приводить до спасіння. Також розп'яття саме на хресті було таємничим виконанням задуму щодо подолання прокляття закону. Бо законом осуджується гріх. Але сам в собі закон не має сили, щоби дати її для людини, аби людина в повноті виконала його. Бо саме лише знання, що є добре, а що є зле, не допомагає людині в повноті виконати. Частково допомагає, але не повністю. І саме тому Писання говорить, що законом не може виправдатися ніяка плоть. Бо людина всяка, яка хоч раз згрішила, вже винна перед законом, вже є злочинець. І закон осуджує гріх. То як же тоді Богові звільнити не просто одну людину від цього осудження, але звільнити від осудження ціле людство, відкрити людям, які впали в гріх, можливість до спасіння. І Господь, як про нього було сказано ще за багато століть до його Різдва пророком Ісаїєю, бере на себе гріх усього світу. Як про нього сказав і Іоанн Хреститель, коли вперше побачив його, то вказав на Ісуса і говорить ученикам своїм: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Ісаїя пророк говорить: направду він немочі наші узяв і наші болі поніс. Кара на ньому була за наш гріх, його ранами ми зцілилися. Христос, сходячи на хрест, помирає не тому, що Він є винний, чи щось зле вчинив, бо Він є Бог безгрішний. І ніякого зла не вчинив, і сам Він свідчить, що ось гряде князь віку цього, і в мені він не має нічого. Але помирає він на хресті осуджуючи всі наші гріхи. Не тільки ті, які були звершені до Його Різдва і до Його хресної жертви, але і усі, в тому числі кожного з нас. Господь сходить на хрест і через нас, щоби на цьому хресті розіп'яти і наші гріхи, щоби і наші злочини на цьому хресті були відплачені і покарані. Він помирає нашою смертю, за нас, через нас. І тому здійснюється, здавалося б, неймовірне. У законі написано: проклятий всякий, хто висить на древі. Тобто смерть на хресті з точки зору юдейського старозавітнього закону була не лише карою ганебною і болючою, але також і ознакою прокляття. Але чи може проклясти закон Сина Божого? Чи може Боже повеління бути спрямоване проти того, хто його виголосив? Очевидно, що не може Божий закон проклинати законодавця. Прокляття спрямоване проти зла, яке Христос, взявши на свої плечі, як агнець непорочний у старозавітньому законі, брав на себе гріхи людські, розпинає і долає через відплату. І тому Хрест Христовий – це не просто знамення чи знак, чи знаряддя покарання, але знак смирення і перемоги над гріхом через це смирення. Як говорить Писання, що Син Божий прийняв образ раба і, при, і принизив себе аж до смерті і смерті хресної. Але заради цього смирення Бог найвище підняв його, дарував йому ім'я понад усяке ім'я, перед іменем Ісусом поклоняються всі коліна небесних, земних і підземних.
І тому, прославляючи Хрест Христовий, і цього року ми оновлюємо в собі усвідомлення значення хресної жертви, що через хрест, через розп'яття Господь омиває і очищає і наші гріхи. Але для того, щоб ця хресна жертва для нас особисто здійснилася, тобто стала для нас дієвою, бо Христос помер на хресті заради всіх, але не всі досягають спасіння, а лише ті, хто приймають цей дар. І тому Господь нагадує, хто не візьме хрест свій і не йде за мною, той недостойний мене. Бо для того, щоб і в нас здійснилася ця Христова жертва, і ми заради неї оновилися, ми повинні взяти хрест свій. А наш хрест – це є також смирення. Смирення перед Богом, упокорення, відкинення сваволі, усвідомлення того, якою дорогою ціною ми викуплені і що ми повинні відповідати на той заклик, який Господь звертає до всіх нас. Дорогі брати і сестри, ще раз сердечно вітаю вас із цим святом, поклоняючись Хресту Господньому, прославляючи Христове Воскресіння, будемо просити, щоб сила Христа Животворчого завжди перебувала з нами, щоб ця благодатна допомога, яку Господь подає всім, хто вірує в Нього, розп'ятого і воскреслого, завжди надихала нас, оживляла, давала здатність протидіяти всім ворогам видимим і невидимим. Нехай від знамення Хреста Господнього згинуть і будуть переможені всі сили ворожі, видимі і невидимі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси Господи!